Виробники сільгоспродукції витісняють посередників. Цьогоріч Мінагрополітики оголосило війну перекупникам. Головна зброя – це оптові ринки та сільськогосподарські ярмарки. Отож, нині малі і середні виробники можуть отримувати вищі доходи. Понад сім з половиною мільярдів гривень уже заробили українські селяни. Утім, популярні ярмарки і серед споживачів, адже тут харчі значно дешевші. Тож напередодні свят усе розлітається як гарячі пиріжки. Бачили це і журналісти «Агроконтролю».
Продовольчі ярмарки закрили двері для посередників. Відтепер торгувати на ярмарках можуть лише виробники. Таким чином, профільне міністерство дає змогу селянам заробити.
Ну, відсотків сорок би втрачав.
Перекупники купують продукцію за безцінь, натомість продають чи не удвічі дорожче. Відтак збитки рахують не лише виробники, худнуть і сімейні бюджети споживачів.
двадцять п'ять гривень, дивіться, вісім гривень вісімдесят вісім копійок за вісім гривень. І люди довольні, не, не тридцять п'ять, як написано.
Виробники кажуть, товар продають за кілька годин. Борис Носенко овочі привіз із Черкащини. За півгодини встиг збути майже всю городину. На ринку такої вдачі не мав.
Я не можу на звичайний ринок приїхати, тому що там так м, тісно, і як я привезу, тут у мене двадцять найменувань різно, потрошку. Ярмарка – це, звичайно, дуже, дуже вигідне, дуже таке, ну, в принципі, вона, вони нас виручають, оці ярмарки.
Утім, у виграші не лише виробники, плюси рахують і споживачі. Аграрії мають стабільний канал збуту, споживачі – свіжу і вітчизняну продукцію.
Сходите, попробуйте и будете знать, какое в магазине, какое домашнее, которое домашнее.
Люди вже в магазин не хочуть ходити.
Вот привезли свежие, а в магазине я знаю там какое, может, мороженое.
Окрім якості, задоволені і ціною. Господині підрахували, городина чи не удвічі дешевша, нижча ціна і на м'ясні вироби.
Капуста дешевле где-то гривны на две. Э, Чеснок вообще у нее тут почти даром. Я за то, чтобы ярмарки проводились, потому что это полезно. Ой, не, по- не так полезно, как нужное дело, потому что это экономия все-таки наших денег покупательских.
Нині найбільше ярмарки вподобали мешканці столиці. Лише у Києві цьогоріч провели майже півтори тисячі ярмарків. На них кияни купили більше ста тридцяти тонн харчів.
Ми проводимо виїзні ярмарки інтенсивно, проводимо їх по всіх регіонах держави, і ми розуміємо, наскільки важливо сьогодні і для споживача, і для сільгоспвиробника мати таку активну фазу проведення виїзних ярмарок.
Загалом в Україні вже провели понад сімдесят тисяч ярмарок. Там сільгоспвиробники збули продукцію на загальну суму понад сім з половиною мільярдів гривень. Прибутки отримали фермери зі всієї України.
Приймати участь у ярмарках можуть як сільськогосподарські підприємства і фермерські господарства, так і приватні особи, які вирощують сільськогосподарську продукцію. Для цього виробникам необхідно звернутися за три дні до районної державної адміністрації у відділ торгівлі для запису.
Е, У день ярмарку продавці прибувають на місце її проведення із завчасно заготовленою документацією про якість та безпеку продукції. Місця для проведення ярмарок надаються безкоштовно.
Дізнатися більше можна у консультаційному центрі Міністерства агрополітики та продовольства України. Для цього необхідно зателефонувати за номером нуль вісімсот п'ятсот два чотириста десять. Усі дзвінки безкоштовні.